Друзі, тридцяте серпня, північ України, Прилуки. Хочу показати вам форму винограду Ланселот. Дивіться, така гарна ягодка. Чудова. Має ось таку форму в розрізі. Ще покажу одну, дивіться. Ось така. Бачите, кісточка вже чорна. Виноград готовий. Ну, плюс-мінус, ще можливо нижня там декілька днів. Що по винограду? Гарний гармонійний смак. З чим він схожий, чимось схожий на Славу України. Слава України вже, наприклад, відійшла. Ну, а Ланселот ось достойно його може замінити. На теперішній час особисто у мене. Лоза, бачите, визріває. М'якіть така щільнувата. Хрусту нема. Ну, консистенція ось ось такого плану. М'ясисто соковита. Що по ньому? Достиг він, в принципі, ну, днів на п'ятнадцять раніше. Взагалі він в моїх умовах достигає десь вересня п'ятого, десятого, ну не раніше. В цьому році, бачите, самі на тридцяте він вже готовий. Гарні смакові якості, гармонія, але не простенька. Я ж говорю, схожий на Славу України чимось. Достойна заміна на теперішній час. Ось такий виноград Ланселот.